Шановні друзі, гляньте, з якими маленькими дітками, з якими малесенькими дітками приїхали. І я в тому числі тут. Досі не знаю, кого похоронила. Більшість із вас знає, що мені привезли вщент спалене дотла тіло. Відмовили у ДНК-експертизі. Відмовили взяти зразки перед похованням для подальшої експертизи на ДНК. Речі частково дійсно були мого сина. На цьому тілі, спаленому вщент до невпізнання, це була вуглинка, де спалена рука була наче дитини однорічної. Настільки зменшилась, що неможливо визначити було ні ріст, нічого. На цьому тілі був срібний ланцюжок мого сина, мідний кулон мого сина. А зуби, зуби, вони відрізнялись від зубів мого сина. Я казала, це не його зуби. Тільки ніхто мене не слухав, коли я втрачала свідомість, коли мене приводили до тями, коли я була на межі інсульту і інфаркту одночасно, падаючи на цей угольочок, тримаючи в руках морзі цю голівоньку, де на чорній вуглинці біліли зубчики, зуби дитинки, чужої дитини, молодої, юної, але це не були зуби мого сина. 9 місяців я не можу добитись ексгумації тіла. 9 майже місяців буде 10 серпня. Тортур, катувань. Хто за цим всім стоїть? Чому слідче управління Миколаївської області такий довгий термін?
Дурить, цинічно дурить, переконуючи мене весь цей час, що я повинна змиритись із тим фактом, що тіло, яке мені привезли, воно належить саме моєму сину. Що я маю вірити ЗСУ. Якому ЗСУ? Якому? Тобто тому, що відправляє на убій цілі бригади, батальйони, коли від роти лишаються декілька людей, коли Бахмут забрав, мабуть, не менше 50 тисяч, а те пекло, яке було у Миколаївській області, Баштанський район, Новопетрівка, Снігурівка, де начебто загинув мій син. І я не можу за весь цей довгий термін дізнатись, хто в цій домовині, кого мені привезли в цьому чорному мішку, чиє дитя. Я маю право знати правду, де мій син, живий він чи загинув. Шановні друзі, в мене закінчується зарядка, змушена завершити прямий ефір і зарядити телефон.